Дякую за підписку і вподобайку. Чи замислювалися ви коли-небудь, чи може свічка запалювання просто, ну, іскрити сама по собі? Давайте розглянемо це. Уявіть собі, свічка запалювання – це фінальний акорд системи запалювання вашого автомобіля. Її єдине завдання – створити маленьку блискавку, щоб запалити суміш палива і повітря в циліндрах двигуна. Ця іскра може досягати неймовірних десяти тисяч градусів Цельсія. Але тут є нюанс. Це можливо лише тоді, коли вона отримує потужний імпульс високовольтної електрики. Подумайте про це як про лампочку. Лампочка марна, якщо вона не вкручена в лампу і не підключена до джерела живлення. Аналогічно, свічка запалювання повинна бути підключена до системи запалювання двигуна, щоб отримати електроенергію. Система запалювання і створює цю високу напругу. Тож сама по собі свічка – це просто шматок металу і кераміки. Немає двигуна, немає системи запалювання, немає іскри. Це так просто. Якщо вам це було корисно, поставте лайк і підпишіться на більше фактів про автомобілі. До зустрічі в наступний раз!